2 роки роботи, близько 100 опитаних очевидців, співпраця з науковцями. І ось хроніка Української повстанської армії 42-54 років.
Вже говорив, ні?
Співавтор фільму Тарас Шулій зазначає, що це вже не перша їхня робота і, як і в інших, немає державного фінансування.
Ну, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, середню участь в національно-визвольній боротьбі.
Фільм складається з двох частин та триває 2 години.
Ну, я думаю, то краще. Це вже не перший фільм, це є третій фільм, який ми зняли. І хотілося саме зараз довершити роботу над цим фільмом, тому що люди, котрі пам'ятали ті події, їх було дуже мало ще 2 роки тому, а поки ми фільм зняли, їх залишилося, скажімо, там в половину менше. І ще пройде кілька років, і вже не буде очевидців, котрі зможуть розповісти про те, якою була та війна попередня.
У фільмі йдеться не про видатні постаті Бандеру, Шухевича, а про простих людей, кажуть автори, яким було по 18-20 років, і вони стояли перед вибором, чи прийняти цю війну як свою, чи залишитись осторонь. Зараз історія повторюється.
Ми вже знаємо, яка тепер є ця війна, так? Але яка та, не знаємо. І тому це дуже важливо усвідомлювати, розуміти, що якби історія, вона така зазвичай якось повторюється, правда? І аналізуючи події тих років, ми можемо краще розуміти те, що відбувається сьогодні з нами на сході країни.
Марія Павлюк була на показі двох минулих фільмів «Срібна земля» та «Золотий вересень». Каже, що почула багато цікавої інформації. Її наповнювали сильні емоції до сліз.
Вересень і «Срібна земля». Надихаючі інтерв'ю, надихаючі враження очевидців. Хочеться почути ще більше нової інформації, того, чого, на жаль, не викладають на уроках історії і чого не прочитати в підручниках з історії України.
Chernivtsi – це останнє місто презентаційного туру хроніки по Західній Україні. Зараз закінчується робота над дублюванням фільму англійською мовою. Автори вже почали працювати над четвертою стрічкою циклу. Майя Гуменна, Катерина Буняк, Ярослав Левицький. Місцевий час.